Привіт, я Тейлор Хаглер. IONIQ п'ять N від Hyundai забезпечує електрифіковану продуктивність як на звичайній дорозі, так і на гоночному треку. І як частина цього досвіду ви можете налаштувати багато параметрів продуктивності IONIQ п'ять N. Перш ніж змінювати налаштування, обов'язково пройдіть повний туторіал з використання режиму N у вашому автомобілі. Виберіть режим N, потім піктограму меню, а потім туторіал. Функція попереднього кондиціонування батареї допомагає оптимізувати температуру її елементів до найбільш ефективної для них. Наполегливо рекомендується використовувати цю функцію перед певними режимами водіння, наприклад, перед використанням таких функцій, як N-Launch Control або N-Race. Щоб увімкнути його, перейдіть у режим N і виберіть N-Battery. Тут у вас буде два режими на вибір. Режим Drag слід використовувати перед короткочасною поїздкою, використовуючи максимальний заряд акумулятора, наприклад, під час драг-рейсингу або при використанні N-Launch Control. Режим Track слід використовувати перед тривалою їздою по треку, наприклад, під час використання режиму N-Race. Після увімкнення режиму попереднього кондиціонування батареї N почнеться робота з оптимізації температури акумулятора. На екрані з'явиться таймер, який показуватиме, скільки часу залишилося до завершення оптимізації. Час буде змінюватися в залежності від ряду факторів, таких як стиль водіння та зовнішня температура. Ось кілька речей, про які слід пам'ятати при використанні цієї функції. Попередня підготовка акумулятора N оптимізує температуру акумулятора для досягнення максимальної продуктивності. Як наслідок, шум і вібрація можуть збільшитися, а продуктивність системи клімат-контролю може погіршитися, коли система активна. Крім того, використання режиму попередньої підготовки батареї N може скоротити запас ходу вашого IONIQ п'ять N. Детальну інформацію щодо налаштувань та функцій IONIQ п'ять N ви знайдете в інструкції по експлуатації. Більше матеріалів щодо моделі IONIQ п'ять N розміщено на навчальному порталі та додатку.